Моя люба, це я прилітаю. Я є тут, я завжди з тобою. Щоранку я буду у небі літати і слати роси на землю. Це сльози мої, ними землю скроплю я. Люблю Україну я, нене. Пробач мене, мамо, тебе не побачу і більше не поцілую. Я знаю, для тебе багато я значу, та волю я також ціную. Колись на хмаринці я сяду й погляну, як добре у вас в Україні. Маленьке село, я тихенько загляну, там мама моя у хустині. Не плач, моя рідна, не треба, благаю, люблю я тебе, Україну, та буде все добре, я вірю, я знаю, не дарма за волю загинув. Пробач мене, мамо, що я покидаю цей світ і тебе, моя люба.
Ось і прийшла випробувань хвилина. Мене пита: ти мужній, доведи. Усе життя, неначе мить єдина, мов на чолі краплиночка води. Збираю відусіль і волю, і напругу. Хай не покине в цей тривалий час надії. Простягаю теплу руку. Допоможи, щоб день мій не погас. Не знаю, що мені готує завтра, і ви дива в очах моїх летять. Хоч може раз, але людині варто пройти на грані смерті і життя.
Просимо вшанувати пам'ять всіх загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Кажи, прошу сідати. Прошу сідати. Кажи, прошу сідати. Прошу сідати. А ти скажи.
Прошу сідати.
Він буде співати, да?
Да.
І я сьогодні знову не засну, і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця тих дітей, які лиш розцвітали. І навіщо смерть потрібна ця, і кому ці діти заважали? Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили. Я пишаюсь прадідом своїм, що геройський на війні загинув, перемогу він приніс усім і поліг за Нас за батьківщину, а за що сьогодні лється кров? І чому так рано гинуть діти? Боже, дай нам розум і любов. Зупинися, зупинися, світе. Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили.
Вставайте, вставайте.
Я прошу, не грайтесь у війну. Я не можу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили? Хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили?